А скільки може коштувати створення власного чіпа? І що в цю суму входить?
В суму входить зарплата, в першу чергу, інженерів та оплата ліцензій для засобів проєктування. Потім нам потрібно заплатити за виготовлення технологічних масок, на основі яких будуть реалізовуватися шари мікросхеми. Далі безпосередньо виготовлення мікросхеми на фабриці, потім корпусування та фінальне тестування. Зарплати інженерів, наприклад, якщо це команда з 20 розробників, які працюють протягом року, буде складати біля мільйону доларів. Ну, погодьтесь, ця сума нетривіальна. Витрати на ліцензії для засобів проєктування складають порядка десятка тисяч доларів. Дорогим є створення масок, технологічних масок на фабриці. Їх вартість сильно залежить від техпроцесу, який ви вибрали. Наприклад, для досить застарілого техпроцесу 180 нанометрів вартість масок складатиме біля сотень тисяч доларів, ось, ну, скажімо, не більше, ніж 100 тисяч доларів. А для самих сучасних техпроцесів ця вартість може сягати мільйона доларів і більше.